Друзі, вирішив зробити огляд щипців стопорних кілець, оскільки багато питань. Ви всі знаєте, це стандартні щипці, вони бувають ще менше 5-дюймові, бувають 10-дюймові, зжим-розжим, є екстра лонг, прямі та загнуті, зжим-розжим, бувають ось такі плоскі, малі та великі. Також бувають комплекти з різними, вже ще більше. Ще більше. І тут під різні насадки 90 градусів, вже вони йдуть з фіксацією. Дуже зручно, коли маєте справу з великим навантаженням. Але коли деякі клієнти кажуть, що це зубочистки, і для таких у нас є екстра потужні ось такі щипчики. Тому в автотехмаркеті ви можете придбати інструмент на будь-який смак та розмір.